Чи були ви колись свідком істерики дорослої людини? Частина друга. На аніме Коні. Я зі своєю подругою. Ми розділилися, їй тридцять три роки. Знайшов її приблизно через годину. Вона сиділа посеред вестибюля готелю, плакала, як дитина, та топотіла ногами. Тоді я зрозумів, що дружба приречена на провал. Кожного вечора вона про щось плакала. Щоразу, коли щось йшло не так, вона плакала і влаштовувала істерики. Кожен, бляха, раз. Якась жінка зупинила машину посеред проходу, вийшла і почала кричати на мене, щоб я не рушила з місця, щоб вона могла припаркуватися на тому місці, на яке я планувала ставити машину. Вона почала діставати речі з машини і кидати їх у мене, лаючись, кричачи і погрожуючи вбити. Кілька людей подзвонили поліцейським, і хтось запросив службу охорони Walmart, щоб вони вийшли і спробували вгамувати її, доки поліція не приїде. Коли охорона вийшла, вона намагалася змусити мене заарештувати, а коли вони сказали, що не можуть цього зробити, вона буквально лягла на землю і почала бити ногами та кричати. Все це тривало до того, як я не проїхала в інше місце, перш ніж погрузити свого чоловіка, інваліда, і наші продукти в машину. У підсумку її заарештували та звинуватили в нападі та терористичних погрозах. Найгірше. Перше, вона припаркувалася позаду мене, тому я не могла зрушити з місця, навіть якби хотіла. Друге, біля мене було два вільних місця і не для людей з обмеженими можливостями. Третє, я стояла на місці для людей з обмеженими можливостями, а у неї навіть не було таблички, яка б дозволяла їй припаркуватися там. Кілька років тому я рятувальником виїжджав на аварію. Автомобіль врізався у стовп електропередачі у північному Брізбені. Водій вибрався з автомобіля сам, передній пасажир опинився в пастці, і його потрібно було витягувати, прорізаючи передню стійку. І тут я відчуваю, як щось вдарило мене ззаду. Я вимкнув бензопилу, повернувся, і водій вдарив мене кулаком в обличчя. Потім він почав кричати на мене і топотіти ногою, тому що я пошкодив його машину. Я штовхаю його назад прикладом пилки і кажу йому заспокоїтися. Він знову починає розмахуватися, а я нахиляю голову, щоб він знову мене не вдарив. Один із інших рятувальників хапає його за волосся і тягне геть, а я продовжую різати машину, щоб дістатися до людини, яка потрапила в пастку. Напарник почав працювати з пасажиром, і я повернув інструменти до вантажівки, щоб знайти водія, який чекав на мене, досі стверджуючи, що я порізав його машину і він збирається мене вбити. Помітив поліцейського, погрожував розправою та вбивством. Його засудили за необережне водіння, що спричинило травми. Не знаю, яке покарання було. Ми з моєю дружиною вечеряли у французькому ресторані в Лейкворт, Флорида. Раптом старичок за сусіднім столиком підскочив, схопив офіціанта за лацкани і закричав: «Мені не подобається ваш тон!» Його засмучена дружина сказала йому, що він схопив не того офіціанта, і він відпустив хлопця та вийшов із ресторану. Коли він повернувся і сів, його дружина вдарила його кулаком по голові. Інша пара, з якою вони обідали, разом із усіма іншими в ресторані, значно охрініла.
Після цього вони пішли. Дві жінки в продуктовому магазині. Візок однієї загороджував полицю, інша попросила її посунутися. Вона відмовилася. Та, яка просила, врізалася своїм візком з дитиною в перший візок, який загородив полицю. Один із візків вдарив жінку, яка не хотіла рухати візок, тож вона штовхнула жінку, яка протаранила її, так сильно, що та аж впала. Обидві кричали одна на одну і запитували перехожих, чи бачили вони, що інша зробила з нею. Жінка на підлозі викликає копів, вимагаючи свідків. Малюк у візку залишається спокійним, що змушує мене задуматися, що це для матусі норма. Я з другом, які були свідками цієї аварії, тихо прослизнули до наступного проходу. Усі хренові батьки, які заходили в блокбастер, у якому я працював напередодні Різдва за десять хвилин до закриття, і злилися від того, що найпопулярніші фільми та подарункові набори були розпродані. Очевидно, я зіпсував принаймні п'ятдесят дитячих різдвяних свят за час, проведений там. Один рік був особливо складним. Я проводив свої вихідні, роблячи паперові сніжинки та розвішував їх у магазині під час своєї зміни. Ми з іншим менеджером зробили купу чарівних святкових експонатів, і загалом ми були раді потрапити на іншу сторону святкового ярмарку. Отож, я працював напередодні Різдва, і магазин був заповнений до біса, черга була дуже велика. У нас вимкнулася електрика, загорілися аварійні лампи. І ми не могли обробляти прокат фільмів без фізичної карти клієнта, і всі транзакції потрібно було оплачувати готівкою. Це був дві тисячі шостий рік, тому готівка була більш поширеною. Оскільки люди продовжували заходити в наш темний магазин у кварталі без електрики, ми повідомляли їм про наші обмеження та говорили їм, що вони можуть повернутися, коли електрику відновлять. Один хлопець відмахнувся від мого попередження і почав щось шукати по магазину. Зрештою, він знайшов те, що хотів, і став у довгу повільну чергу. Він дістався до нашої каси і намагався взяти на прокат фільм без членського квитка. Ми знову пояснили, що ми не можемо зробити це прямо зараз, але він може купити диск і лише готівкою. Він засмутився і змусив нас тримати касу для нього, поки він пішов і вибрав товари для покупки. Він схопив купу фільмів, щоб купити. Ми пробили та сказали йому загальну суму, і він простягнув мені кредитну картку. Я нагадав йому, що ми не можемо обробити картки через відключення електроенергії. Він здивувався, кинув мені в голову мішок із цукерками і вибіг із магазину. Я працюю в притулку для тварин. Ми здійснюємо усиновлення в порядку черги. У нас було супер миле кошеня, яке збиралося забрати. Усі кошенята милі, але то було пухнасте і маленьке. І це кошеня було дуже популярним. Я думаю, що його опублікували в соціальних мережах, і нам дзвонили з десяток людей і запитували про кошеня. Прийшла пара років двадцяти, Не розмовляла англійською, тому був певний мовний бар'єр. Вони запитали, чи доступне кошеня для усиновлення, і на той момент його якраз усиновлювали. Ми сказали їм, що ні, кошеня забрали, і дівчина почала сперечатися зі своїм хлопцем іншою мовою, а потім упала на землю та заридала. Хлопець запитав, чи можуть вони отримати інформацію того, хто забирає кошеня, щоб вони могли зателефонувати їм і купити кошеня. Ми сказали їм, що ні, ми не можемо оприлюднити їхню інформацію. Вони продовжували сперечатися з нами, перш ніж повернутись і піти котячим коридором у пошуках того кошеня, ніби ми брехали. Я пішла до кімнати, де відбувалося усиновлення, і швидко забрала кошеня всередину та поклала його в картонну переноску, щоб пара не могла його побачити. У той час, коли я керував магазином відеопрокату, у нас була рекламна акція, згідно з якою, якщо ви взяли на прокат два нові релізи, ви отримували пакет ем енд емс безкоштовно. Зрозуміло, що диски дуже швидко закінчилися. Старий джентльмен називає два фільми і запитує про свої цукерки. Я кажу йому, що, на жаль, вони закінчились і у нас їх не буде до наступного тижня. Чувак каже, ну де мій ваучер на безкоштовну пачку, коли вони у вас будуть? Я пояснюю йому, що це так не працює і акція діє, доки диски є в наявності. Очевидно, для нього це було абсолютно неприйнятно, тому що він починає кричати, що ми всі купка ідіотів, які не хочуть працювати на нормальній роботі, що ми ніколи нікуди не підемо в житті і що ми його обкрадаємо. Що? Я дозволив йому кричати, поки інші клієнти кажуть мужику, щоб він пішов геть і подорослішав. Нарешті я кажу: слухай, друже, я просто добре виконую свою роботу. У нас немає ем енд емс, і я нічого не можу для тебе зробити. Він кидає свою картку клієнта на прилавок і каже: знаєш, хто ще просто робив свою роботу? Йосиф Геббельс. Потім він вибіг під глузування інших клієнтів у черзі. Так, так, саме того дня мене порівняли з нацистом за те, що у нас закінчились ем енд емс. Дякую за перегляд. В коментарях напишіть, чи були ви свідками подібних історій. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на зе ес у. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!